Сторінка 129, параграф 39. Види опадів, клімат. Опади утворюються внаслідок складних процесів в атмосфері. Вони різняться між собою залежно від умов навколишнього середовища та вигляду. Частинки води розміром менше 0,5 мм випадають у вигляді мряки. Якщо вони об'єднуються в крупніші 0,5-5 мм, то утворюють дощ. Восени і навесні в поєднанні зі снігом випадає мокрий сніг. Взимку, коли встановлюється температура нижче нуля, спостерігаємо опади у вигляді снігу. Частина вологи виділяється з повітря у вигляді роси, інею чи паморозі. Малюнок 27. Наближення опадів можна передбачити, коли спостерігаємо потемніння хмар. Це означає, що в хмарах накопичилася достатньо велика кількість відповідного розміру крапель для дощу, які блокують проникнення сонячних променів. Місцями можна спостерігати, як інтенсивні дощі проходять над поверхнею землі у вигляді суцільної сірої завіси. Опади в поєднанні з температурою є показниками клімату. Клімат – це середній багаторічний режим погоди, де основна роль належить середньорічним значенням температури, розподілу і кількості опадів протягом року. Кліматичні умови є основою для розвитку рослинного і тваринного світу місцевості. Що таке погода та як вона впливає на господарську діяльність людини, ми розглянемо у наступних параграфах. Опади нерівномірно розподіляються на поверхні Землі. На це впливає чотири основні чинники. Напрямок руху повітря, найбільше опадів там, де повітря рухається знизу вгору. Широта місцевості, кількість опадів зменшується від екватора до полюсів. Рельєф місцевості. Гори є перешкодою для поширення вітру, тому частіше опади утворюються у гірських районах. Віддаленість від океанів та морів. Що далі від великих водойм, то менша кількість опадів. Більша територія України розташована в помірному кліматичному поясі і характеризується чітко вираженими сезонами року. Середньорічна температура повітря знижується з півдня від плюс 11 до плюс 13 градусів Цельсія на північ від плюс 5 до плюс 7 градусів Цельсія. Кількість опадів розподіляється нерівномірно за сезонами. В теплу пору їх випадає у 2-3 рази більше, ніж у холодну. Максимальна кількість опадів на більшості території України припадає на червень-липень та зменшується від 700 мм на заході Полісся і лісостепу до 300-350 мм у південних районах.
Підсумки параграфа. Складні процеси взаємодії повітря, сонячної енергії і води зумовлюють утворення опадів. За виглядом і умовами утворення розрізняють опади у вигляді мряки, дощу, мокрого снігу та снігу. Температура повітря і кількість опадів впливають на формування клімату. Україна розташована в помірному кліматичному поясі із вираженими сезонами року.